Ворог вже підійшов у центр Селидового. Над містом бачили ворожі прапори. Біля Курахового ситуація пекельна. Важка зброя противника рівняє його із землею. Як бути далі? Головне з передової станом на двадцять третє жовтня тут і зараз на каналі "Сейчас". Підпишіться і до новин. За невтішною традицією на початку випуску ми говоримо про території, які опинилися під окупацією загарбників. На жаль, станом на двадцять третє жовтня росіяни захопили село Новосадове, яке розташовано на межі Донецької та Луганської областей. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік у Новосадовому не було людей, які б там могли постійно проживати. Село вже було окуповане під час повномасштабного вторгнення ер еф до України, але двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року зе ес у його звільнили. Про це, зокрема, пише Вікіпедія. Ворожі війська також просунулися у селі Кругляківка, що у Куп'янському районі Харківської області, до річки Оскіл. Відмічено на мапі тиск ворога біля Богоявленки, на північ від уже непідконтрольного нам Вугледара. А також є рух противника по лінії зіткнення на ділянках Зоряного, Селидового та Новодмитрівки. Такими є дані аналітичного проекту Deep State. Разом із тим окупанти просунулися і на власному прикордонні, яке нині у підпорядкуванні зе ес у. На Курщині ці мали певні успіхи на південний схід від Кореневого. Здобули деякі зміщення під час двох механізованих атак. У них брали участь солдати чисельністю до взводу. Але ці так звані «побєди» доволі відносні. Сили оборони перекрили їх своїм нищівним ударом по противнику. На Курщині знищили цілий взвод так званої легендарної сто п'ятдесят п'ятої бригади росіян. Називають так формування через їхню особливу жорстокість. Раніше ці кати обезголовили українського воїна. А тепер кожен їхній сослуживець платиться за ці нелюдські тортури. Утім, маємо повернутися назад на Східний фронт. Селидове нині є епіцентром баталій. Бойовики вже дісталися району багатоповерхівок. Небезпека в тому, що саме там знаходиться основний укріпрайон наших воїнів. Як повідомляє лейтенант зе ес у Алекс, путіністи доходять дрібними групами. Їх вибивають наші за допомогою дронів. Але сама тенденція дуже негативна. Подекуди в мережу викладають і кадри, де нібито у центрі Селидового розвішані російські триколірні ганчірки. Схему їхнього розміщення по населеному пункту ви бачите на мапі. Однак я наголошу, офіційної інформації про захоплення міста росіянами немає. Важкі бої точаться на підступах до Курахового. Далі знову цитую воїна із позивним Алекс.
Курахово дуже плотно шліфують кабами, ер ес зе ве, стовкою, руйнуючи абсолютно все, що під час майбутньої битви за місто у наших воїнів було якомога менше можливостей закріпитися. Треба до цього готуватися, бо як тільки ворог сформує плацдарм у районі Максимільянівки, послідує потужний ривок на Курахово з великою кількістю броні. В тих краях штурми з бронею – звичайне діло. Кінець цитати. Але є і позитив. зе ес у вдалося звільнити території в районі Липців на Харківщині. Напередодні там діяли воїни ГУР спецпідрозділу «Кракен». У ході штурмових дій було звільнено чотириста гектарів лісового масиву, знищено три, три мотострілецькі батальйони, загон «Шторм» та розвідроту сьомого полку одинадцятого корпусу зе ес ер еф. На південному напрямку українські бійці за добу ліквідували п'ятдесят дев'ять російських окупантів та п'ятдесят три одиниці озброєння. Про це повідомили в Силах оборони Півдня. Не дорахувався ворог, зокрема, такої техніки. Мінус десять гармат, зенітна установка, два мотоцикли, три станції РЕБ, десять Б П Л А, сімнадцять одиниць автобронетехніки. З тим, як наші нищать росіян та їхнє залізяччя на фронті, вирішили втрутитися вищі чини. Бачите, вони незадоволені західною підтримкою України. З цієї причини міністр оборони ер еф Білоусов заявляє про ризик військового зіткнення ядерних держав. Почуємо.
Мы не можем не реагировать на эти угрозы. Изменения военно-политической обстановки обусловили необходимость уточнения основ государственной политики Российской Федерации в области ядерного сдерживания.
Нові ядерні лякалки? Невже Росії вже нічим крити? Навіть найманцями із ка ен де ер? Пишіть думки щодо почутого і побаченого у коментарях. І, звісно ж, залишайте свої реакції на це відео. Дякую вам наперед. Російські армійці намагаються захопити Селидове, там вже точаться міські бої. У зе ес у залишилася лише одна траса постачання. Піхоти критично не вистачає. На Курщині росіяни контратакують, відбили половину втраченої раніше території. Чи втілять загарбники путінський план? Деталі за мить на каналі Сейчас. Раджу підписатися, і ми починаємо. Традиційно звернімо увагу на оновлення інтерактивної мапи Deep State. Бачимо, що за добу окупанти просунулися біля Неліпівки на північний захід від Нью-Йорка, а також поблизу гарячого Курахового. Ось як ситуацію на цьому відрізку описує наш боєць із позивним «Осман».
Сьогодні вороги здійснювали чергові спроби добити Максимільянівку та вийти до Курахового. Суттєвих успіхів у просування не мали. Силами спеціальних операцій було знищено три танки та чотири Б М П, два Б М П змогли відступити, і зараз хлопці відбивають піхоту, яка порозбігалася. Кінець цитати. Захисники наголошують, рівень нестачі нашої піхоти критичний. Просування ж Росармії є і біля Водяного на Донеччині, де точаться безперервні бої. І є відносні успіхи у противника також у населеному пункті Лисівка. Це так само Донеччина, північніше від Селидового. Саме це місто є однією із найближчих цілей ворожої армії, попереджають мілітарні пабліки. Про це, зокрема, пише і телеграм-канал «Скадовський захисник». Давайте цитувати його далі. На Покровському напрямку окупанти продовжують активні бойові дії з метою захоплення Селидового, хоча їм поки не вдалося досягти висоток, бої вже ведуться в межах міста із різних напрямків – півночі, сходу та півдня. На північ від міста ворог захопив нову посадку, що звужує територію, контрольовану українськими силами. Окупанти також продовжують обстрілювати околиці Вишневого, використовуючи артилерію та авіацію, додає автор допису. Українські військові констатують погіршення ситуації у Селидовому, де вже йдуть міські бої та залишилася лише одна дорога постачання. Воїн Осман додає, тут варто продовжити дослівно. Думаю, причини такого краху зрозумілі. Елементарно нема кому стояти в обороні. Малими групами вороги просочуються крізь позиції, якщо зустрічають опір, то обходять його. Кінець цитати. Але й агресори вдаються до всіх методів терору. Нещодавно ширилася інформація про застосування Р Ф хімічної зброї. Це, до речі, підтверджував Інститут вивчення війни. Війська Федерації застосовують хлорпікрин – токсичну речовину, яка серйозно пошкоджує легені. Не відмовляються росіяни і від катівень. На жаль, маємо новий епізод жахливої страти. У п'ятницю, вісімнадцятого жовтня, окупанти відібрали життя у двох беззбройних українських воїнів неподалік Селидового. Військовим зв'язали руки, після чого бойовики їх розстріляли. Нині до Курського фронту. Американські аналітики підтверджують, що окупанти вже відбили назад п'ятдесят відсотків території Курської області, що їх раніше взяли під контроль Збройні сили України. Та при цьому американські аналітики відзначають спробу української армії здійснити прорив на іншій ділянці. Геолокаційні кадри, опубліковані двадцять першого жовтня, показують, що сили оборони просунулися у західній частині Новоіванівки. Це південний схід від Коренево.
Українські ЗМІ з посиланням на власні джерела пишуть, що кремлівський диктатор тепер поставив новий дедлайн для звільнення свого прикордоння. Спочатку лунав наказ відбити зе ес у із Курщини до першого жовтня. Як ми бачимо, його не виконали, а згодом фігурувала нова дата до п'ятнадцятого жовтня. І тут знову фіаско. Тепер Путін вже вдруге зміщує календар, аби окупаційні війська виконали його забаганку хоча би до кінця зими. А як вважаєте ви, шановні глядачі, чи зможуть російські бойовики вкластися у ці терміни? Пишіть думку в коментарях. Не забувайте про реакцію у вигляді вподобайок і підписок, адже далі тільки більше.